Євробачення дві тисячі двадцять чотири – шістдесят восьмий пісенний конкурс, який відбудеться у Швеції в місті Malmo. І я розумію, що сюди ви прийшли в першу чергу послухати усіх учасників, які цьогоріч виступатимуть на Євробаченні. Але перед кожним їхнім треком буду коротко вам розповідати про самого артиста, артистку або гурт, щоб ви також розуміли бекграунд цих виконавців. Бажаю вам смачного, якщо ви їсте, і гарного перегляду. Цьогоріч Албанію буде представляти співачка Беса, яка раніше брала участь у багатьох музичних конкурсах, і у дві тисячі дев'ятому році навіть взяла участь у національному відборі Румунії на Євробачення, вийшла в півфінал з англомовною піснею Nothing Gonna Change. Албанію в Malmo буде представляти з піснею «Титан». Вірменію представить сестра Фіїнки.
Мій тато гуцул, і вся моя родина по татовій лінії гуцули.
Насправді це французько-вірменський дует, який називається «Лада Ніва». Жанр гурту – етнічна музика, і особисто для мене пісня звучить свіжо і стильно. Плюс до всього, думаю, багатьом українцям подібна етнічна символіка дуже близька і знайома з дитинства. Сама пісня нам також розповідає про дитинство співачки, в якому дорослі заганяли її в рамки, бо дівчинка має поводитися скромно, нормально одягатися і так далі. А коли Жаклін робила щось інакше, її кликали прізвиськом Жако. One Blood або Одна кров – це пісня австралійського електронного музичного дуету Electric Fields, з якою вони представлятимуть Австралію на пісенному конкурсі Євробачення. Виконавці поєднують сучасну музику в стилі Electric Soul із культурою аборигенів. Загалом їхній виступ про те, що всі люди на планеті однакові, артисти нагадують про нашу спільну людяність і спільну мрію про мирний світ. Австрія цьогоріч планує зробити рейв на сцені Євробачення в Malmo. Співачка Калін в своїх інтерв'ю згадує Дуа Ліпу, Аріану Гранде, Бейонсе як свій музичний вплив. Окрім створення пісень, вона ще й танцівниця та хореографка. У німецькому танцювальному конкурсі вона вийшла в фінал, а з дві тисячі вісімнадцятого року співачка також бере участь як дублер на репетиціях, як танцюрист та хореограф у Євробаченні та дитячому Євробаченні. Тому можна сказати, що вона знає сцену зсередини. Побачимо, чи їй це допоможе.
«Візьми мене з собою» – пісня азербайджанського співака Фахре у співпраці з Ількіном Довлатовим, з яким вони представлятимуть Азербайджан на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Спокійна лірична пісня, яку швидше за все я б скіпнув навіть на радіо. Перед тим, як вечірка закінчиться. Це пісня бельгійського співака Мусті, з якою він представлятиме Бельгію на пісенному конкурсі Євробачення. Сам Мусті описує пісню як поп-музику з темними сторонами, але попри весь пафос, це міг би бути черговий трек, який трохи пограє на радіо, і ми його спокійно забудемо. Однак автор, як справжній митець, зробив дуже вдалий хід і попросив фанатів записати останні рядки пісні і надіслати запис йому. Він не вимагав гарного співу чи чогось іншого, і саме тому хор, який ви почуєте в кінці пісні, це насправді всі люди, всі фанати, які підспівували йому вдома. Пам'ятаєте хорватів з минулорічного Євробачення?
Мама купила трактора. Мама купила трактора.
Якщо так, то швидше за все співак Бебі Ласакна з піснею «Рим Тим Тигидим» вам цьогоріч також запам'ятається. У фіналі хорватського відбору співак зі своєю піснею переміг як за рішенням журі, так і за рішенням глядачів. Він здобув рекордних двісті сорок сім балів від телеглядачів, тоді як учасник на другому місці лише двадцять сім. Кіпр буде представляти Силія Капсіс, наймолодша учасниця цього року. У заявах для преси, зроблених перед релізом синглу, Капсіс натякнула, що пісня буде у жанрі денс-поп. Чехію представить одна з найбільш самобутніх артисток цьогорічного Євробачення. Айко легко запам'ятати завдяки її запальному приспіву. Я трохи засмутився після слабкого лайву співачки, але сподіваюся, що в Malmo вона буде набагато потужнішою і сподобається усім глядачам.
I, I need to learn to put myself on a pedestal. I will be loving me more, loving me. I, I, I need to learn to put myself on a pedestal. I will be loving me more, loving me. Put myself on a pedestal.
Представниця Данії на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири стала співачка родом з Ефіопії, яку у віці восьми місяців вдочерили і виховували в Данії. Представляти країну вона буде піснею «Sand». Вона дуже сильна і варта вашої уваги.
I can feel you slipping through my head.
Ми ще нічого не знаємо про ці ліки. Так перекладається назва пісні про наркотики від естонського хіп-хоп гурту та фолк-дуету, які вийшли у фінал національного відбору в першому раунді півфіналу і зрештою перемогли в фіналі, набравши шістдесят відсотків від усіх голосів глядачів, і будуть представляти Естонію на цьогорічному Євробаченні. В Україні Хамерман знищує віруси, а в Фінляндії Windows дев'яносто п'ять Man. Абсурдний, мемний і один з тих виступів, що точно запам'ятається на цьому Євробаченні. Весь образ і трек цього артиста – це суцільна ретроспектива на популярну музику дев'яностих – євроденс, денс-поп, просто поп і хеппі-хардкор.
It's how I live, how I find the wind beneath my wings. It's how I learn to fly.
Mon Amour – пісня французького співака Слімана, і саме вона представлятиме Францію на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири. Вона увійшла до топ-чартів у Франції та Бельгії і отримала золотий сертифікат від чарту Snap.
Je sais pas pourquoi je rejoue la scène.
Firefighter – пісня грузинської співачки Нуци Бузаладзе, з якою вона представлятиме Грузію на пісенному конкурсі.
I see it in the air. I'm rising from the ashes like a phoenix.
У національному відборі Німеччини переміг співак Ісаак Гудеріан з піснею Always on the Run. У вісімнадцять років Ісаак заснував власну компанію з організації місцевих та альтернативних музичних заходів і також в дитинстві брав участь у різних музичних шоу.
When I'm free, lost in my own identity, I'm on the run, run, run.
Маріна Саті, грецька співачка, авторка пісень та музична продюсерка, стала представницею Греції на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири з піснею «Зарі».
Και να μας φέρει ό,τι θέλει μετά.
Жанр музики притаманний Євробаченню, і не дивно, що тут його так багато. Представниця Ісландії Гера Бьорк теж полюбляє цей жанр, а окрім нього ще й ар енд бі, джаз, класику і навіть рок. Вона вже раніше виступала на Євробаченні у дві тисячі десятому році з піснею «Я не знаю що», де посіла дев'ятнадцяте місце у фіналі з сорок одним балом.
I know you have this special something.
Цьогоріч вона виступає з піснею «Scared of Hey», і заодно побачимо, чи буде друга спроба більш вдалою.
Got it right. Baby, I'm wondering.
Ви вже могли помітити, що всі мої цьогорічні фаворити вирізняються своїм стилем і звучанням. Я просто обожнюю самобутніх артистів, і представниці Ірландії Бембі Даг одна з таких. Я дуже сподіваюся, що Ірландія отримає високі бали, щоб вони не поверталися до безпечної формули, коли країни надсилають просто попсові пісні. Вони ризикнули, і ми повинні їх винагородити. Мені справді подобається поєднання цього химерного і милого стилю, це дуже гарно. А я сподіваюся, що це відео вам теж подобається. Насправді дуже складно поєднати всіх артистів в одному відео, тому я буду дуже вдячний за вашу підтримку у вигляді вподобань та коментарів. Hurricane – пісня ізраїльської співачки Еден Голан, з якою вона представлятиме Ізраїль на Євробаченні.
Nothing to hide. Take it all and leave the world behind.
Ля Ноя, що з італійської перекладається як «нудьга». Це пісня італійської співачки Анджеліни Манго, з якою вона перемогла на сімдесят четвертому музичному фестивалі Сан-Ремо в Італії, який одночасно використовується як відбір виконавців для пісенного конкурсу Євробачення.
È la cumbia della noia. Oh, è la cumbia della noia.
Донс – латвійський співак і автор пісень. Раніше він двічі намагався представити Латвію на пісенному конкурсі у дві тисячі десятому і дві тисячі чотирнадцятому роках, обидва рази посівши друге місце в національному фіналі Латвії. І нарешті цього року Донс представлятиме свою країну на сцені в Швеції з піснею «Hollow». Сільвестр Белт – литовський співак, який представлятиме Литву на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири з піснею «Люктелк». Співак описує свою музику як переважно поп з деяким впливом електроніки та рейву.
Ar aš vis dar gyvas? Ar tebe pažįsti mane? Saulė nepakyla.
Fighter – пісня люксембурзької співачки Талі, з якою вона представлятиме Люксембург на пісенному конкурсі Євробачення. Хоч пісня звучить просто і наївно, але сильно запам'ятовується в голові і може сподобатись вам.
Ah, ah, came ready to ah, ah.
У дві тисячі дев'ятому році співачка, яка цього року буде представляти Мальту на Євробаченні, брала участь у відборі дитячого Євробачення з піснею The Mambo Song і посіла третє місце.
To get on your feet, this mambo experience is what you need. We had snakes.
Також Сара Боніччі брала участь на відборі Мальти минулого року з піснею Heaven і посіла дванадцяте місце у фіналі.
You bring me heaven outside.
You put me up two hundred degrees, boy. You're nothing like I've ever seen.
Цьогоріч вона знову буде представляти Мальту з піснею «Loop».
Got you, got, got, got you. Cause I'm in by the bad, bad thing.
Учасниця від Молдови уже також брала участь у Євробаченні дві тисячі сьомого року і посіла десяте місце.
Every day is like a start, ups and downs, tears and love. We
А цьогоріч представить свою країну з піснею «In the Middle». Joost Klein – нідерландський музикант, репер, співак і колишній ютубер. В основному він є виконавцем хіп-хопу. Окрім цього, його пісні і виступи часто містять вплив електронної музики. Артист ще давно почав натякати в своїх соцмережах, що буде брати участь у цьогорічному Євробаченні, і його трек «Європапа» сильно завірусився в інтернеті.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa.
Окрім веселого настрою пісні, який ми бачимо на перший погляд, у ній є дуже сумний бекграунд, тому що Joost присвятив цей трек своїм батькам, які трагічно загинули у його дитинстві.
Aan het einde van de dag zijn we allemaal mensen. Mijn vader zei me ooit, het is een wereld zonder grenzen. Ik mis je elke dag, is wat ik stiekempjes fluister. Zie je nou wel, pa, ik heb naar je geluisterd.
З поганих новин, у нього є фіти з російськими артистами і немає з українськими. Треба або це виправляти, або twelve Points to Netherlands явно будуть не від України. А якщо ви хочете сильніше бороти російський інформаційний простір і не підтримувати ту погань і пошвидше вигнати їх з наших земель, обов'язково донатьте військовим. Це справді допомагає. А я в свою чергу буду також донатити, робити контент з оглядом української музики і давайте задоначу стільки гривень, скільки ви напишете коментарів за тиждень під цим відео. Звіт я залишу в інстаграмі і в спільноті в YouTube, тому потрібно підписатися.
Просто скинь донат. Просто скинь донат. Просто скинь.
Від Норвегії цього року буде виступати фольк-рок гурт Gate з піснею, назва якої перекладається як «Людина-вовк». Польщу цього року буде представляти дуже стильна артистка Луна, але люди в Польщі вважають, що рішення відправити її на Євробачення було несправедливим, адже фавориткою багатьох поляків була артистка Юстина Стешковська, котра посіла друге місце. До того ж ширяться чутки, що батьком співачки є польський овочевий магнат, якому належить популярний місцевий бренд. Для нас з вами польські фермери давно уже не авторитет, але кліп у цієї співачки з піснею The Tower виглядає стильово.
Scattered through my history.
Іоланда – це португальська співачка, яка стала відомою завдяки участі в першому сезоні португальського талант-шоу ще у дві тисячі восьмому році. А цього року, за підсумками національного відбору, співачка буде представляти Португалію з піснею «Гріто».
Transformei cada verso de mim.
Сан-Маріно представить гурт Мегара, який три роки поспіль подавав заявки на національний відбір Іспанії, але нічого так і не вийшло. Тому у відчаї гурт вирішив взяти участь у національному відборі Сан-Маріно, щоб отримати шанс потрапити на пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять чотири. І вже в травні на головній сцені в Мальме будуть виконувати свій потужний, місцями кумедний рок.
Poder saltar toda la noche. Ven y dame una razón.
Тея Дора – це сербська співачка і авторка пісень, яка стала дуже популярна за допомогою однієї своєї пісні в Тіктоці.
Ni do zadnjeg leta, ni do kraja sveta, sudbina je moja kleta.
Цьогоріч буде представляти Сербію на Євробаченні з піснею «Рамонда».
Ramonda, lila Ramonda, lila Ramonda, lila Ramonda.
Рейвен – словенська співачка і арфістка. Вона здобула широке визнання, змагаючись за участь у Євробаченні дві тисячі шістнадцятого року від Словенії під час національного відбору, але тоді посіла друге місце. Цьогоріч вона виступатиме в Мальме з піснею «Вероніка».
Ti si Veronica.
Зорра – пісня іспанського гурту Небулоса, з якою вони представлятимуть Іспанію на пісенному конкурсі. У місцевому національному відборі не обійшлося без скандалу,
Я не розумію цього. У нас в селі такого нема.
бо слово «зорра» має кілька значень, серед яких лисиця або стерво.
Momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir.
Можете уявити, що Україну представляла би Туча з релізом «Супер С». Це мало б якийсь спільний вайб.
Soy Doberman, я супер сука.
Маркус і Мартінус – це норвезький дует, що складається з братів-близнюків, переможців багатьох музичних конкурсів і цьогорічних представників Швеції на Євробаченні. Nemo – швейцарський репер, співак і музикант, який грає на скрипці, піаніно та барабанах. У пісні, якою представить Швейцарію на Євробаченні, він експериментально поєднав оперний спів, драм-н-бейс, реп і зробив по-справжньому неймовірно сильний трек. У своїй музиці Nemo торкається таких тем, як гендерна ідентичність, психічне здоров'я та пошук свого місця в цьому світі.
Оллі Олександр – британський співак та актор, найбільш відомий як вокаліст гурту Years and Years і своєю роллю в драматичному серіалі «Це гріх». Як актор Оллі декілька разів був номінований у різних преміях, а цьогоріч обраний представником Великої Британії на пісенному конкурсі Євробачення піснею «Dizzy».
Won't you make me dizzy from your kisses? Will you take
Україну цьогоріч поїдуть представляти Альона Альона і Джері Хейл,
Я хочу бути Дівою Марією, візьми мене в свої жони.
які також з великим відривом перемогли на національному відборі, який просто гігантське поле для суперечок.
Кажуть мені в навушник, що треба тягнути час. Тому, глядачі, я кажу тягнути, я кажу тягнути, ви кажете час. Тягнути, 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 тягнути.
Чи було все чесно, можете написати в коментарях. Чи хотів би я, щоб нас представляла пісня про Терезу і Марію? Ні. Чи зацінять цей трек і виступ дівчат європейці? Побачимо вже досить скоро. Я дуже дякую вам, що ви розділили зі мною свій час. Сподіваюсь, моє відео допомогло вам ознайомитися з учасниками цьогорічного Євробачення. Поставте вподобання цьому відео, щоб я зрозумів, чи робити подібний контент в майбутньому. І можете навіть підтримати мене фінансово, якщо вже задонатили для зе ес у. Всіх міцно обійняв.